Кулінарний ярмарок в кінотеатрі «Родина». Пиріжки – гривня, смажені перепели – п'ятнадцять, а піца – три. За такими цінами там торгували. Ярмарок організували працівники Вінницького територіального центру соціального обслуговування. Вони ж і готували українські страви для продажу на аукціоні і прилавках. Відвідувачів пригощали салом з хлібом, цукерками та концертом. На що збирали гроші? Дивіться далі.
Ой на ярмарці, ой на ярмарці, стояв старий з молодою, продавали млинці.
У нас каждое отделение приготовило кулинарные изделия, которые с аукциона будут продаваться. На вырученные деньги мы закупаем, у нас есть э, два подопечных, которые в этом году переходят столетний рубеж. И мы для них закупили теплое одеяло.
Ми приготували рулет мозаїка на аукціон. Вартість його становить п'ятдесят п'ять гривнів. Виймається із стегна фарш, перемелюється через м'ясорубку, робиться фарш, додається спеції в той фарш, слоями розложується бікон, шинка, яйце, морква, горошок для краси. І украшається, запікається, відварюється, запікається. І виходить дуже гарне мозаїчне блюдо.
Я спекла каравай. Каравай з давніх давен хліб взагалі. Вважався добробутом, щастя, благополуччя. З давніх давен дітей благословляли на це щастя, здоров'я, благополуччя, на їхнє довге життя. І я спекла каравай.
За скільки хотіли б, щоб він пішов з молотка на аукціоні?
Ну, думаємо, гривень п'ятдесят.
Ми приготували українські млинці з червоною ікрою. Дуже святкове блюдо. На домашньому молочці, яєчка домашні, перчик домашній. Дуже піднімає святковий настрій.
Ми цю рибу зловили, оскільки ми патріоти Вінниці, то це наша місцева риба. Ну, вона у нас золота. Вона сьогодні виконає всі бажання наших гостей, які будуть присутні. Ми будемо її продавати на аукціоні.
шістдесят раз. шістдесят два. шістдесят три. Продано. Хто, прошу? шістдесят. Пожалуйста. І стартова його ціна, що ви думаєте, небагато. тридцять. Раз. тридцять. тридцять. сорок п'ять. сорок п'ять раз. сорок п'ять два. сорок п'ять три. Продано. Хто там? Пожалуйста, гроші мені.
Окрім аукціону, продукти продавали і окремо. Наприклад, перепела можна було купити за п'ятнадцять гривень, желе за три і фрукти також за три гривні. Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.